Мої вітання. Ми з України, відомий український політтехнолог Тарас Загородній сьогодні разом із нами. Пане Тарасе, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я пропоную розпочати нашу розмову із обговорення топ-теми дня сьогоднішнього. У Білгородській області двадцять четвертого січня розбився російський військово-транспортний літак іл сімдесят шість. Усі, хто перебував на борту, загинули. За одними даними, літак міг перевозити ракети ес триста. Водночас в Росії заявляють, що на борту були українські військовополонені. Україна цього не підтверджує. Спершу про катастрофу повідомили російські телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердили і в Міністерстві оборони Росії. У відомстві стверджують, що на борту перебували нібито шістдесят п'ять українських полонених, яких везли для обміну, а також шість членів екіпажу та троє супроводжуючих. Головне управління розвідки Міністерства оборони України офіційно підтвердило, що планувався обмін. З огляду на ту інформацію, якою ми всі володіємо, скажіть, будь ласка, особисто ви до яких проміжних висновків вже дійшли?
Е, якщо Міністерство оборони Росії говорить, що там були військовополонені, там вже нестиковки є по декількох е, е, причин. Перше, в, троє конвої, конвоїрів на шістдесят полонених – це нереально, це, це порушує нормативи самої Росії. Це раз. Друге питання стосовно цього, де фото тіл на місці пригоди. На цьому, я думаю, що російську версію можна закривати. Чому? Тому що, пам'ятаєте, коли ем ейч сімнадцять е, впав, так, то одразу ж і тіла ж показали і так далі. Там, да? Так а де фото з місця подій? Чому так затримується? Скільки вже годин пройшло з місця подій? Ну, якщо ви запускаєте цю версію, що там були українські військовополонені, ну так покажіть тіла хоча б, да, де можна було ідентифікувати, що це українські полонені.
На момент нашої з вами розмови годин п'ять-шість уже пройшло.
Так, так от питання, де відео, де фото. Тому я думаю, що тут е, все ж таки дуже неприємна е, ситуація, в першу чергу, для Росії сталася. Я не виключаю, що вона пов'язана з багатьма подіями на зовнішньому фронті. Е, йдеться про те, що Туреччина все ж таки е, дала дозвіл на вступ Швеції до НАТО. Е, далі... Е, Угорщина все ж таки теж буде змушена давати дозвіл на вступ до НАТО. Це дуже погано в дійсності для росіян і особисто для Путіна вступ Швеції, особливо до виборів його, до е, перевиборів його на посаду президента. Тому я думаю, що з цим пов'язані всі ці розповіді І ПСО, яке запускає росіяни.
Пане Тарасе, ну якщо говорити про позицію української влади, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, сказав в коментарі для Reuters, що треба ще почекати, і тоді вже українська влада вийде з чіткими коментарями з приводу того, що сталося. Звісно, що ну, не хотілося б нагнітати, але от стежу я за тими думками, які вирують в інформаційному просторі, і е, така от е, теза знаходиться на поверхні, мовляв, п'ять годин пройшло, а жодної позиції від української влади ще немає. Від російської ми вже почули достатньо.
Нічого достатньо ми не почули. А до чого тут позиція української влади? Літак збитий над територією, ну там збитий чи впав на територію Росії, до чого тут позиція української влади? Ну, українська влада володіє цією інформацією? Не володіє. А, має доступ до місця а, катастрофи? Немає. То до чого тут українська влада?
Ну, має і не отримає.
І не отримає, да. Ну, тільки коли Білгородська республіка нарешті здобуде свою незалежність від клятого тиску колоніальної Москви. Тому до чого тут українська влада? Я, я задав просте питання. Де фото, відео з місця, з місця катастрофи?
Ну, уламки літака нам показали. З приводу тіл я їх особисто не помітив.
О, ну так літак всі бачили. Де тіла? Тут просте питання, де тіла? І де місце з катастрофи? Шість годин пройшло, вони пишуть, що там якісь там списки вони починають запускати. Наш е, е, такий досить не... Знаєте, мене дивують наші люди, які пишуть, а от ТАСС написала. Офігеть. А ви знаєте, як та ТАСС розшифровується? Телеграфне агентство Совєтського Союзу. А воно досі ще не, <laughs> не перейменовано.
І до сих пор уполномочено заявить.
Да, уполномочен заявить, да. Це всі, хто зачепили радянське дитинство, да, що пам'ятають такий фільм. Тому мене питання, таке, до чого тут українська влада, яка їй повинна бути офіційна позиція?
Пане Тарасе, а от ваше ставлення до того і сприйняття інформації, от ряд українських ЗМІ поспішили, поспішили написати. Кажу, що поспішили, тому що згодом видаляли, що, мовляв, от ліквідація цього літака, посилаючись на джерела, це якась от спецоперація Збройних сил України.
Ну, теоретично можливо, і що? Над ворожою територією літають літаки, Україна збиває літаки. Ну, якщо навіть, навіть якщо це правда чи неправда, так а в чому проблема? Я просто не розумію. Знаєте, це чому це знову починається? Тому що ми занадто багато читаємо російських джерел. У мене питання до російських джерел. Де фото, відео, як ви говорите, що це там українські полонені були? Де?
Немає. Якщо Україна збила літак, військовий літак над територією е, Росії, так, це дуже добре.
Ну, можливо, це навіть не доречні аналогії, але пам'ятаємо ту історію зі збиттям літака, на якому начебто, начебто перебував і Пригожин, і Уткін. Ми побачили лише уламки, але тіл або фрагментів тіл ми не побачили, навіть не знаємо, хто в могилі Пригожина лежить.
Ну, ми не знаємо, ми не дізнаємося. Це знає тільки російська влада. Але факт того, того, що ну, Пригожина немає, да, і Уткіна теж вони ніде не з'являлися, ну, наводить на певні думки.
На вашу думку, все ж таки, чим завершиться ця історія?
Ну, нічим не завершиться. Росіяни не дадуть, якщо росіяни не дадуть доступ до місця подій і не покажуть, що там відбувається, значить, все ж таки там був військовий вантаж і збитий, чи збитий, чи катастрофа військового літака. Тобто мінус одна бойова одиниця.
Пане Тарасе, і до інших тем. В Ужгороді зустрівся прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та його візаві, словацький прем'єр Роберт Фіцо. Пам'ятаємо, що він наговорив перед своїм візитом до України, але з огляду на ну, ту інформацію, якою ми всі володіємо, і декларацію підписали про те, що а, Словаччина і поважає територіальну цілісність України і схвалює запропоновану президентом України Володимиром Зеленським формулу миру і не буде перешкоджати виділенню п'ятдесяти мільйонів, чи, даруйте, мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Тобто все настільки позитивно, тобто риторика риторикою, вибори закінчилися, а тепер фактично, ну що, а Фіцо погодився з українською стороною. У нас Денис Шмигаль неймовірний переговорник.
Та ні, ну давайте теж не перебільшувати пана Шмигаля. Пан Шмигаль досі, досі не, ми, не може вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств В П К. Ось, не, не забезпечив секретність е, підприємств В П К, які можна знайти ледь не в відкритому доступі. Е, от я бачив статтю пані Ніколаєнка на Цензорі, де він чітко і говорить, що підприємства В П К можна просто побачити. Тому говорити, що так він такий великий перемовник, як так обережно ставився, все ж таки дипломатією у нас займається президент, і це його парафія, так, і він, це його все ж таки питання. Але ми повинні розуміти, що Фіцо це така, Фіцо, ну, буде багато говорити, але він не буде багато чого робити, те, що, наприклад, робить Угорщина. Він пропускає транзит вантажі військові, пропускає. Що він сказав? Ми готові брати участь у постачанні зброї України, якщо вона буде вироблятися на угорських, на цих, на словацьких підприємствах. Чудово.
Е, все інше не буду опиратися, чудово, а все інше, ну, якщо там і були російські гроші, ну, відробляє людина російські гроші, ну, десь просуває російські наративи. Ми просто не повинні так емоційно ставитись до всього, що говориться на Заході, навіть якщо це наші сусіди. Е, ну, так, так він є. От сказав, сказав, підписався, підписався. Ну, на цьому розійшлися. Ну, повинні розуміти, що е, це таке словацька там політика, вони там йшов з такими гаслами. Чи присутній вплив Росії в Словаччині? Так, присутній. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, тому що е, росіяни володіють там і трубою газовою, і багато чим там теж володіють. І там, якщо ви подивитесь, де вчилися працівники ем зе ес Словаччини, ви зі здивуванням побачите багато прізвищ, які закінчували МГІМО, Московський інститут міжнародних отношень. Тому тут е, слід до цього ставитися, як воно є, але загалом я не думаю, що Словаччина буде, е, ну, багато говорити може бути, але робити вони будуть прямо протилежно.
Словацький прем'єр Фіцо врешті-решт завітав до України. Коли ж ми побачимо на нашій землі і угорського прем'єра Віктора Орбана?
Ну, не знаю, чи появиться, чи з'явиться, чи ні. Тому що з Угорщини більш важка в дійсності ситуація. Ось тому, що Угорщина, на відміну від Словаччини, має реваншистський настрій, який тягнувся з тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли розвалилися, точніше, у них забрали дві третини території Королівства Угорщини за результатами Першої світової війни. Там настрої суспільства такі. Я особисто, не знаю, говорив на вашому каналі, на всіх інших, я особисто в багатьох ресторанах Будапешта бачив карту справжньої Угорщини. Ну це ж не Орбан особисто скрізь це вішав. Це настрої суспільства, вони хочуть повернути свої землі вже сто років останні. В то, в то ж королівство Угорщини входила частина Хорватії, вони ж вихід мали до Адріатичного моря, Сербії, Румунія дуже великий шмат у них відхапала. І ви будете сміятися, але Словаччина в тому числі. Тому що і у них, до речі, суперечки зі Словаччиною є стосовно е, угорської меншини. Тому там буде більш важка ситуація, але угорці, Орбан, на мій погляд, він теж достатньо хитру політику веде. Він багато теж говорить, але він не намагається не переходити ті червоні лінії, які можуть призвести до реальних дій і Брюсселя, і Вашингтона.
Пане Тарасе, і до подій за океаном. У штаті Нью-Гемпшир відбулися праймеріз. Перемогу здобув Дональд Трамп. Відповідно, Нікі Хейлі, вона посіла друге місце. Все йде до того, що у фінальній битві за Білий дім ми знову побачимо Трампа і Байдена. Чи все ж таки за ну, цей час, що лишився до п'ятого листопада, нас можуть очікувати певні несподіванки?
Ну, не виключено, що все ж таки Трамп буде. Це не є трагедією, не є... Ми ж не контролюємо американську політику. Ми повинні дбати про власний інтерес, швидше підписувати безпекову угоду з Сполученими Штатами Америки і ставати сильнішими, будувати власне В П К, частіше бомбардувати територію Росії, тому що тільки так ми можемо змінити думку Трампа про Україну. Тому що республіканці – це ж абсолютно конкретні люди. Вони хочуть бачити результати, вони хочуть бачити, у що вони інвестують гроші. Чим сильніше буде Україна, чим більше у нас буде власного В П К, чим частіше ми будемо гамселити Росію, я вас запевняю, вони ще можуть прийти і Трамп сказати: слухайте, так це ж Байден не давав Україні перемогти, а я дам все, що потрібно, і дам навіть більше, ніж вони просили. Але для цього ми повинні бути сильнішими, тому що вони абсолютно конкретні люди, вони хочуть бачити результати, у що вони інвестують. А у України є що запропонувати Сполученим Штатам Америки, є і військові технології, які, мабуть, вже цікаві американським оборонним компаніям, є досвід і є фактор стримування Росії. От, от на що треба е, спиратися. Чим сильніше ми будемо, тим менше ми будемо пити валідолу, дивлячись на те, що як відбувається перипетії виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки у будь-який рік.
Ну, а якщо ми пригадаємо нещодавню статтю колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона і згадаємо зміст, і в цьому матеріалі йдеться про те, що, ну, фактично Дональд Трамп – це, ну, порятунок для світу, якщо він підтримує Україну і українців, то все буде добре, то я думаю, що у багатьох може скластися інше враження, тому що пригадуємо те, що писало видання «Економіст», що Дональд Трамп – це найбільша загроза для світу у двадцять четвертому році, то читаючи Бориса Джонсона, може скластися інша картина і скаже: слухайте, з Байденом все зрозуміло, Трамп наш порятунок.
Ну, дивіться, ми теж повинні ділити на двадцять п'ять всю цю пресу, яка пов'язана з демократичною партією. Вони демонізують Трампа, і це перекидається, до речі, до нас теж. Ми починаємо демонізувати Трампа без будь-яких підстав. Тому що, якщо згадати поведінку Трампа стосовно України, він зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу в сімнадцятому році. Джавеліни перші прийшли в Україну при Трампі. Він запускав стратегічні бомбардувальники, коли перше вони літали над територією України, імітуючи ядерний удар по Росії, коли вперше Росія почала концентрувати війська на тери-, на кордоні з Україною. Він дав наказ вдарити в Сирії по Вагнеру. Він зупинив Північний потік два і багато чого іншого. Тому не треба демонізувати, треба думати, якими принципами керується Трамп. А принципи, я сказав, чим сильніше стане Україна, чим сильніше буде, вони будуть бачити результативність у нас, тому що вони ж теж задають питання, де В П К України. Вони хочуть теж менше витрачати на війну.
Згадаємо Бена Ходжеса, який казав, чим ви займалися, починаючи з двадцять четвертого мовляв, скільки патронних заводів ви вже побудували, так.
Да, да. От, от це правильне питання, тому що це конкретне питання. А що з В П К у вас так зараз? Будуйте військову економіку, стаєте сильнішими, менше ми на вас витрачаємо, а, тоді дуже добре. От так от побудований світ, тому що ми хочемо стати частиною західного світу, і досі не розуміємо, як там працює мозок. Мозок працює там. А, так, ми тобі допомагаємо, поки ти сам собі допомагаєш. От і все.
Відомий український політехнолог спеціально для «Ми з України», точніше, відомий український політехнолог Тарас Загородній, спеціально для нашого каналу, для «Ми з України». Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам. Бережіть себе, на все добре.